Притча про заблудлу вівцю. Довкола Ісуса зібралися послухати збирачі податків і грішники. А фарисеї та книжники почали дорікати: «Цей чоловік водиться з грішниками і навіть їсть із ними». На те Ісус розповів їм таку притчу. Якщо хтось із вас має сто овець, і одна із них відіб'ється від отари, чи не залишить він решту дев'яносто дев'ять на вигоні і шукатиме одну заблудлу, аж доки не знайде її? А як знайде, то радісно візьме на плечі й понесе додому. І, прийшовши додому, покличе друзів і сусідів і скаже їм: «Порадійте разом ізі мною, адже я знайшов мою заблудлу вівцю». Повірте, так само й на небі більше буде втіхи з одного грішника, який розкається, ніж із дев'яноста дев'яти праведників, котрим немає потреби каятися.